Спецпроект до Дня Незалежності. Про теперішнє та прийдешнє, про війну, втрати та біль, про темні часи, а ще про людей. Людей, що впливають на наше майбутнє, людей, що дають силу боротись, людей, що борються, допомагають і вірять в перемогу, людей, що не здаються та нищать ворога. Світлих людей. Спецпроект «Світлі люди в темні часи» двадцять четвертого серпня на Еспресо.
Будемо зараз говорити з Олексієм Гончаренком, народним депутатом України. Слава Україні, пане Олексію, радий вас бачити.
Героям слава, я якраз іду з парламенту.
Ну що, може, щось крім е, закарпатської землі сьогодні було важливого? Я просто не встигаю стежити за всіма подіями.
Ну, було важливо, і, наприклад, був прийнятий мій законопроект про те, що дати відстрочку неповнорідним братам загиблих і зниклих безвісті військовослужбовців. Ну, в нас зараз божевільна абсолютно ситуація, коли е- при прийнятті мобілізаційного законопроекту було цей дурнуватий законопроект, і в тому числі там було прийнято, що взяли і прибрали відстрочку неповнорідним братам, залишили тільки повнорідних. І, і стала ситуація така, що, ну, наприклад, в мами два сина в двох шлюбах. Один там пішов добровольцем, не дай Боже, загинув. Зараз в неї забирають другого. Каже, що як так, я вже віддала цій державі, ну все, це найдорожче. Кажуть, а тому що він від іншого чоловіка. Тобто, якщо від одного чоловіка, то ні, то не можуть забрати. А якщо від іншого, то, то можуть. Ну, це божевілля для мами, це такі самі два сини, і, і це божевілля, і несправедливість. А я подав відповідний законопроект, щоб це виправити, і нарешті сьогодні це дотисли. І, так що це дуже важливо. Ну, звичайно, це дуже важливо не для всієї України, але це дуже важливо для тисяч родин, які реально вже віддали державі найдорожче. І, і до них має бути ну, ну, хоч якась повага. От, тому це важливе рішення, і воно сьогодні було прийнято. Також сьогодні був зроблений важливий крок до зупинки мобілізації вісімнадцяти-двадцятип'ятирічних. Також я подавав відповідний законопроект, тут такі бої навколо цього йдуть. До речі, абсолютно не зрозуміло чому. Тому що обіцяли, що не будуть призивати, тепер, значить, здорових не призивають, а хворих, будь ласка, вісімнадцять-двадцять п'ять років. Щоб це зупинити, треба прийняти законопроект. Він пройшов вже комітет з нацбезпеки. Це я подавав законопроект, цей, але не виносять в зал. Сьогодні звернувся до спікера, там були довгі перемовини, врешті-решт спікер пообіцяв публічно під стенограму, що ми це питання вирішимо на першому засіданні Верховної Ради, яке відбудеться в вересні. Ну, а за Конституцією перше засідання вересня, першого вівторок, це третє вересня. Звичайно, я хотів би, щоб це і сьогодні було проголосовано, ну, але хоча б маємо вже дату, дванадцять днів, і через дванадцять днів зможемо нарешті вирішити це питання. Тому певні правильні речі сьогодні в Раді відбулися.
Закарпатська земля, так, тому що там є уточнення. Верховна Рада підтримала примусове вилучення нерухомості і землі у фізичних і юридичних <clears throat> осіб вздовж автомобільних та залізничних шляхів. Але вже з'явилася інформація, що ну, тут не до кінця він збігається з тим, що називається наша Конституція і права громадян. Тобто там передбачений якийсь механізм компенсації в належний спосіб, тому що примусово, ну, якби це була, як було не було Закарпаття, знаєте, ну, глибоко тилова область, це би було якось зрозуміліше. Про що там йдеться, що там за реальний фідбек такий?
Ну, очевидно, що я за це не голосував. двісті двадцять вісім ледве протягнули, і тепер самі слуги вже пишуть, багато хто з них, що подивіться, яку дурну наголосували. Ну, як завжди. Це, до речі, от як я сказав по неповнорідним, це ж і по вісімнадцять-двадцять п'ять років, це ж вони ж не голосували при прийнятті мобілізаційного закону. Самі не розуміють, навіть що голосують. Знову така ж історія. Тепер це Закарпатська, не Закарпатська область, яка різниця? Якщо в нас є Конституція, вона однаково має діяти в Закарпатській області і в усіх інших. Якщо це сьогодні можна буде робити в Закарпатській області, що тут завтра це можна буде робити в інших областях?
В Кончі-Заспі це треба робити.
Ну це якесь...
Я би починав з Кончі-Заспи.
Ну от... А, ну вони вирішили почати чомусь не з Кончі-Заспи. Тому дійсно це дурня. Сподіваюся на а, перегляд цього рішення. Там, я думаю, будуть постанови блокуючі, якими будуть блокувати це, можливо, через цей механізм, можливо, через вето президента. Ну, я не знаю, побачимо, як воно буде розвиватися, але це класична історія, на жаль, законотворчості від наших слуг народу і більшості в парламенті від Володимира Зеленського.
Дивіться, ще хотів вас розпитати про вчорашній казус. Карточка нардепа Гончаренка не спрацювала. Свого часу ви активно працювали проти російських структур, зокрема і релігійних, розташованих в Україні. Ну, але вчора сталося так, що картка не зарахувала. Ви провели всі необхідні процедури, щоб ваш голос був зарахований по цьому законопроекту?
Так, звичайно, я подав відповідну заяву. Ну, не вчора це не тільки я, там було, здається, чотири нардепи, в яких ми працювали, які подали відповідні заяви. Це, звичайно, ну, мені прикро, тому що дійсно я, ну, по-перше, вся ця історія починалася два роки тому з моєї петиції на сайті президента про заборону діяльності Російської церкви в Україні, яка тоді набрала блискавично двадцять п'ять тисяч необхідних. Потім, коли Микола Княжицький подав дуже правильний законопроект, до речі, я думаю, краще, ніж все, що ми врешті-решт прийняли, я був його співавтором цього законопроекту. Ну, потім, звичайно, я голосував у першому читанні і підписувався за його розгляд, і боровся за це разом з колегами. Тому, дійсно, це дуже шкода мені, що там щось сталося, якась дивна технічна історія. Ну, не буду заходити в конспірологію, буду сподіватися, що це просто технічний збій. Але, звичайно, що я подав відповідну заяву, вона оголошена на засіданні Верховної Ради. Ну, і я ще і виступив щодо цього. Ну і в будь-якому випадку закон прийнятий. Ну, але дійсно такий казус відбувся. Ну, але саме головне, що закон прийнятий, і нарешті діяльність російської церкви в Україні заборонена.
Дивіться, наскільки я розумію, що народні депутати викликають на килим до Верховної Ради міністра енергетики Галущенка, так, щоб він доповів, як у його прекрасному міністерстві долають корупцію, та, тому що якось так е- сигнали почастішали.
Викликають, а він не приходить. Да, його викликають, але він не приходить. Я, чесно кажучи, сьогодні очікував на Галущенка в Раді. Ми сьогодні проголосували рішення, верніше, вчора проголосували викликати його. Причому це набрало аж двісті сімдесят голосів. Дуже-дуже багато. А, а Галущенко сьогодні не прийшов. Більше того, сьогодні були енергетичні законопроекти в порядку денному. Він хоча б мав їх там представляти, коментувати. Він не прийшов. Ну, я не знаю, чи він так зайнятий. Я не думаю, що він десь дроти чинить. Думаю, взагалі Міністерство енергетики перетворилось на якусь динамо-машину, знаєте, яка, але яка замість того, щоб свою енергію виробляти якусь корисну дію, вона, здається, займається корупцією переважно. Бо там купа заступників під підозрами НАБУ або інших структур, розслідування, хейло цей на півмільйона доларів, якісь інші ще на якихось там сотнях тисяч. На хабарях всі паляться, а в цей час знову в державі нема світла. В мене вчора виключали в Києві, знову вчора виключали в Одесі, в інших багатьох містах України. І, і, і нема цього знову світла, але, знаєте, світла нема, а гроші в керманичів Міненергетики ну, просто якимись потоками ллються. Я не думаю, що це правильно. Мені, в всякому разі, так здається.
Мені теж так здається, якась така дивна історія. Чим більше ми виділяли коштів, тим менше вони якось там непонятно як освоювались. Ну але, на жаль, мушу вас відпускати. Олексій Гончаренко, народний депутат України, зараз включався в прямий ефір «Еспресо».
Дякую вам.